Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Доброго дня, вітаємо з перемогою у крайньому матчі домашньому двадцять четвертого року на домашньому майданчику. Матч гольовий видався чотирнадцять чотири. Як підсумуєте сьогоднішню гру?
Добрий день, дякуємо за привітання. Вчора святкували День Збройних сил України, Миколая. Він для нас виявився щедрим, з чим хочемо привітати наших захисників та захисниць, які боронять нашу країну. Їм щиро дякуємо за це. Гра видалась, знову ж таки, цікавою для вболівальників. Любимо дарувати щастя і видовище для вболівальників, проте хотіли ми по-іншому розпочати свою гру, провести її. Рахунок міг бути і баскетбольний, як і команда М С К Харків мала набагато більше моментів. Ми мали дуже багато моментів і на висоті зіграли воротарі. У нас як і Сиріцький, так і Гордієвич. Проте у нас є питання щодо наших дій в обороні, як ми будуємо свою атаку. Тому хочу і подякувати Харкову за досить хорошу гру. Нам не просто було, незважаючи на рахунок, здобути цю перемогу, тому що вони грали досить активно, агресивно в третій лінії, де нас пресингували, заставляли помилятися і є нам над чим працювати.
Сьогодні могли вболівальники побачити всіх заявлених гравців на майданчику, всі отримали сьогодні ігрову практику. Також Артем Клівчук, який довгий час не грав. Як оціните гру всіх хлопців сьогодні, ну і, зокрема, Артема Клімчука?
Найголовніше в професійному футзалі – це результат. Ми його здобули. Це саме головне. Щодо нашої якості гри, звичайно, є багато питань, будемо їх розбирати. Артем Клімчук – це важлива бойова частина нашої команди. Він багато пропустив. Я думаю, Артем і сам розуміє, ще багато потрібно працювати для того, щоб вийти на свій ідеальний пік форми. Він може набагато краще, проте він сьогодні допоміг команді здобути результат, і це добре.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.